Привіт всіх тих, хто відмічає свято, я вітаю з Великодним днем. Це свято асоціюється з світлом, затишком, з теплом, з сімейними традиціями, які хочеться зберігати. І тому в моєму домі буде битва крашенок, а ви обов'язково діліться в коментарях, чи виграли ви її за своїм сімейним столом. Я сьогодні хотіла би просто з вами поговорити про новинки, які я для себе обрала, які хотілося б мені купити, чи я вже купила, до прикладу, їх, як Зебальда «Повітряна війна і література» від East Publishing. І в них в даній серії зараз по передзамовленні інша вже книжка іншого автора. Але дана тематика мене найбільше зацікавлює зараз. Це про колективну відсутність пам'яті, про усвідомлення, я так розумію, чи не усвідомлення навіть війни в час, в якому жила Європа. І тут про німців якраз про те, що вони мовчали. Я би хотіла би про цю книжку прочитати найближчим часом, і, як ви зрозуміли, мені вже Зебальд, я автоматично, мені вже полюбився його текст. Тому я подумала, що від Publishing ця серія виходить, і якщо ви не знали, то зверніть на неї також увагу. Розпочну я з видавництва, яке я не купувала і не маю на полицях. Це Анетта Антонко, Бенджамін Мозер, Зонтаг, життя і творчість. Сьюзен Зонтаг – письменниця і не тільки. Я не знаю, як фемінітиви правильно відмінюються, там філософиня, <laughs> не знаю. І я про неї дізналася з різних джерел, біографій, людей, які мені цікаві. А ось тут Бенджамін Мозер розповів про неї в об'ємі там 700 сторінок, якщо не помиляюся, в книжці, з фотографіями. Ця книжка, до речі, низку престижних премій отримала. І я читала в Сьюзен Зонтаг єдине перекладене українською мовою твір «Хвороба як метафора, СНІД як метафора», який виходив у видавництві Жупанського. Мені дуже сподобалось, тому що вона там досліджує, власне, те, як впливає якесь певне бачення хвороби на життя і на соціум, як маніпулюють цим політики, там, не знаю, і зображаються письменники, чи як це від цього страждають люди, які не йдуть на лікування через якісь певні упередження, і це призводить до страшних наслідків. Тому читати було дуже цікаво, тому що там дуже багато фактів, прикладів. І мені здається, от прям не вистачає такої літератури в нас, ну, для мене особисто, в перекладі українському, тому про дану письменницю мені б хотілося почитати більше. Анетта Антонко, я, знаєте, люблю дане видавництво за те, що воно доступне, <laughs> навіть не враховуючи самих акцій. Так, я розумію, Зонтаг коштує дорого, але є аналог паперового, до прикладу, електронна книга, яку можна придбати, прочитати. Я ось до себе не до кінця ще зрозуміла, в якому форматі я хочу, тому що в мене місця мало для книг паперових, і я для себе, якщо є можливість придбати електронну, оберу її.
Але ж в даному випадку там є фотографії, мені захочеться відмічати, поставити біля її власне книжки, біографію самої письменниці. І от я до кінця ще не зрозуміла, я ще подумаю над цим, але оформлення гарне, видання гарне, як і всіх книг Анети Антоненко, тому обов'язково собі її придбаю. Тим паче, ви, якщо ви не знали, то має бути екранізація з акторкою цією, що грала. Я не знаю, як правильно, «Сумерки». <laughs> Ось її фото. От вона буде грати, власне, Сьюзен Зонтаг. Дуже цікаво буде познайомитися, хоча, чесно кажучи, я не особливо люблю, як ця акторка грає. Так, наступне видавництво «Вавилонська бібліотека», і в них виходить книжка Жозе Сарамаго «Двійник». Якщо не помиляюся, Нобелівський лауреат. І я ніколи не читала його творчості, я довіряю, власне, видавництву. Крім цього, гарні відгуки на творчість цього письменника. Це не перше перекладене українською мовою твір, якщо не помиляюся, є ще «Сліпота». Двійнику там головний герой зустрічає свого двійника, я так розумію, чи то в кіно, чи то десь просто на вулиці. І все пов'язано на тому, що чи то не настільки унікальна людина, чи то якісь певні сенси, символізми в цьому є. Буде цікаво познайомитися, оформлення також прикольне, як і всіх книг Вавилонської бібліотеки, тому хочу її також почитати згодом. Наступне видавництво, про яке я вам розповім, це 21. Інгеборг Бахман, 30-й рік, збірка оповідань її нових. В мене є нечитана ще синхрон її оповідання, яка також, до речі, виходила у видавництві 21. Так, в неї є, повторюється обкладинка із суперкою. Ще, окрім цього, в мене є переписка її з Паулем Целаном «Пора серця». Я чула тільки гарні відгуки про цю письменницю. В березні я прочитала частково перше оповідання, якраз називається воно «Синхрон». Я відклала, тому що мені не заходило по настрою. Я намагаюся не продовжувати, не заставляти себе читати ту чи іншу літературу, тому що через певний якийсь настрій я можу її не так сприйняти, як би сприйняла би в інший час. І не дай, <laughs> ще й позбудуся потім книжки. Тому, знаючи, що це гарні оповідання, я їх відклала на потім. Тому обов'язково собі закину 30-й рік. Чесно кажучи, мені не дуже подобається оформлення, яке підібрали. Я якось зараз досить скептично, певно, відношуся до таких векторних малюнків в оформленні книжок. Тому... Але в будь-якому випадку я дуже рада, насправді, що продовжують перекладати її творчість.
І ще одне видавництво «П'яний корабель». Схожа ситуація, тому що в мене вже є «Мансарда» від Данила Кіша, його дебютний роман, а «Псалом 44», який вийшов нещодавно, там взимку, якщо не помиляюся, він розповідає про маленьку сім'ю, жінку та її сина напередодні їхньої втечі з концтабору. Я не знаю, чи «Псалом 44» якось пов'язаний, власне, з роком, в якому відбуваються події, тобто це ж Друга вітчизняна світова війна. І мені буде цікаво познайомитися з нею, щоб ви, до речі, розуміли, в «П'яному кораблі», власне, Данило Кіш виходить в нестандартному форматі. Ось, до прикладу, синхрон. Звичайно, якби книжка така, в більшості, яка використовується по формату, а мансарда, вона більш квадратна. І мені дуже до вподоби, до речі, як проілюструвала Богдана Давидюк дану книжку. Тут ще такі ось форзаци цікаві з малюнками і загалом. Обкладинка неймовірно видана і дуже тактильно приємна. І от «Псалом 44» мені також візуально вже сподобався. Буду читати. Видавництво Жупанського Альфред Деблін «Гори моря та велетні». Як ви знаєте, мені подарувала моя підписниця. Ось Альфред Деблін, Берлін, Олександр Плац. Я про цього письменника дізналася з книжки Аустерліц Зебальда, там післямові. Він згадує про те, що він надихався ним, писав про нього роботу окремо. «Гори моря і велетні», вона, я так розумію, відрізняється взагалі від всієї творчості Дебліна, оскільки написана, по-перше, в невідомому жанрі. Її літературні критики не можуть ніяк охарактеризувати і віднести до чогось одного. Це чи то фантастика, чи то фентезі з змішанням, чи якісь інших жанрів. Але, тим не менш, мене вона зацікавила. За анотацією цікаво було читати. Видавництво, <laughs> давайте його розповім. Я прогавила Бергер Анья Дальє Еверб'ю. Бергер – це графічний роман про 19-річну дівчину, яка страждає від депресії. Написана, я так розумію, проілюстрована. Вона мені сподобалась візуально. І окрім цього, в відгуках говорилося, що дуже атмосферно і вдало передається, власне, сам стан депресії ілюстраціями. І мене ця книжка зацікавила не тільки з літературної точки зору, але й ще й з художньої. І я прогавила, власне, передзамовлення, а потім, коли залишилося, коли я дивилася там 11 примірників, 10, 9, і я вже така вирішила, все, беру собі. І тут їх взагалі не стає. Тобто хтось купив одразу 9 примірників, і мені з однієї сторони шкода, що я, скоріш за все, не зможу її придбати. З іншої, можливо, мені вдасться в когось її взяти, просто почитати.
Але <laughs> я не впевнена в цьому. В будь-якому випадку такі обмежені, знаєте, тиражі трішки мене засмучують, тому що якщо не слідкуєш за видавництвом постійно, то ви можете просто прогавити книгу, як я зробила. Але в них виходить наступне передзамовлення, є «Ноель» від Мікаеля Росса. Книжка, яка мене зацікавила за тематикою. Досить така нетипова і мало хто взагалі говорить про це. Це дивовижний проникливий графічний роман, заснований на історії з реального містечка, призначеного для людей з порушенням розвитку. Там головний герой – хлопчик, який втрачає свою матір. І він під соціальну опіку опиняється в якомусь іншому містечку, знайомиться з іншими дітьми, людьми. І от він там знайомиться з ними, знаходить якусь певну роботу. Мені дуже цікаво познайомитися з цим графічним романом, тим паче він дійсно так цікаво також намальований, різнокольоровий, якщо порівнювати з Бергер, яка чорно-біла. Так, і про яке ще видавництво вам не говорила. Чомусь я все це змішала, не по порядку пішла. Артхас. Я не пам'ятаю, чи згадувала книжку «Подорож письменника» Крістофера Воглера. Історія. Ну, по-перше, видання гарне, як і всі книги Артхас, я в цьому впевнена. По-друге, мені дуже до вподоби взагалі Артхас, яку нішу займає. Це те, чого не було взагалі. Ні про ілюстрацію, ні про анімацію, ні про художні якісь композицію, про кольори. І от, до прикладу, про письменництво, якщо можна було десь знайти в різних видавництвах, але тут воно відштовхується від мультфільму «Король Лев», я так розумію. І саме там пояснюється, чому цей мультфільм став таким популярним і чи то буде про сценарій, тому що все ж таки про письменництво буде говоритися в відгуках, навіть книжка ще не надрукована, тільки в друці наразі буде. І там вже говориться, я так розумію, від людей, які читали в оригіналі, що це, ну, декілька сходинок можна перескочити, прочитавши цю книжку, ви досягнете кращого вміння в письменництві, і мене це супер зацікавило, тому собі звернула на неї увагу одразу, як прийшла мені, знаєте, анонс на пошту. Друга книжка – це створення персонажів для індустрії розваг від Кеннета Андерсона, Девона Кейді Лі, Сесіль Каре, Голі Менгерт. Я не можу сказати, що я початківець. Тобто я розумію, як створюють персонажів для ігор, для мультфільмів, 2D, 3D ілюстрації, взагалі, як їх продумають, як беруть прототипи.
ніби як орієнтуюся, <laughs> скажімо так. І остерігаюся єдине від цієї книжки, що це прям буде нічого нового для мене. Але я її хочу обов'язково почитати, тому що там також про анімацію. А я зараз читаю їхню книжку, якраз анімація, я забула автора, але в прочитаному розповім, і я в захваті. Я справді в захваті, як це працює. Я ніколи не думала, що це мене настільки захопить, і це така маленька якась моя дитяча мрія, і не тільки моя, яка мене захопила. Я просто не можу відірватися від неї. Знаєте, це такий дитячий просто, <laughs> мені хотілося, аж сльози наворачуються, коли я її читаю. Ну, тобто для мене це супер цікаво, тому от про персонажів для індустрії розваг, незважаючи на те, що я була дотична до цього, робила певні персонажі до ігор, але мене взагалі не цікавить ігри саме, я до них байдужа, а саме мультфільми, то так. Наступне видавництво Комобук, і зараз, знаєте, я вам скажу, ось тут більше книг, певно, буде додрук в іншому оформленні. До прикладу, Джеймс Джойс, «Дублінці» та «Портрет митця замолоду». Я, звичайно, їх буду купувати на початку якраз травня. Окрім цього, я куплю собі по передзамовленню також з черги це Мішеля Фуко «Наглядати і карати. Народження в'язниці» в другому виданні, Стів Брусатте «Злети падіння динозаврів. Нова історія втраченого світу» і Абдулразак Гурна «Пам'ять про відбуття». Це точно цих 5 книг я собі придбаю. Незважаючи на те, що Джеймса Джойса я... Ну, в мене немає зацікавленості зараз читати, але я просто не хочу прогавити ці книжки знов. Мішеля Фуко я дуже довго хотіла почитати і також прогавила останній примірник з попереднього тиражу минулого серпня. А інші книги я очікую вже дуже давно і, в принципі, про динозаврів я готова читати завжди. А Абдулразак Гурна – це Нобелівський лауреат 21-го року, якщо не помиляюся. Тому чекаю його також книжка давно. І що? Видавництво Старого Лева, Юдіт Герман «Вдома». Книжка дуже гарно оформлена, і мені подобається тематика. Там жінка, яка вирішила, я так розумію, покинути своє минуле, незважаючи на те, що вона його там осмислює, вона поїхала жити в селище. І про її життя, про її сьогодення. Я люблю таку літературу читати, просто якусь таку певну сумну, певну, її можна характеризувати якось. Я сподіваюся, що вона гарно написана, тому собі хочу її придбати. Від Темпори я виділила для себе з новинок це Джона Барта. Незважаючи на те, що «Барижник дурзіллям» вийшов у 22-му році, як зазначається в описі про книжку. Але я подумала, що, можливо, вона десь там в кінці грудня, до прикладу, вийшла. Я про неї не пам'ятаю, щоб там згадувала в минулих відео. Я чула про неї, знову ж таки, гарні відгуки. Зайшла раз в книгарню місцеву, і мені консультант почав розповідати, що це неймовірно. Який там Дон Деліло, навіщо? Є ж Джон Барт, потрібно його читати, це неймовірно. Ну, я вже так подумала, вже так напирає, і мене гарна книжка видана, потрібно брати. Але є інша збірка його оповідань «Загублений у кімнаті сміху», яка вийшла, до речі, у 23-му вже році. <laughs> Я так розумію, цей автор особливо і цікавився оповіданнями, вони йому не дуже подобаються, але вирішив їх написати. Я люблю таких відвертих і чесних людей, тому потрібно купувати їхню книжку. Шкода, що тільки книгарні є, вже не можна їх купити <laughs> дешево, як колись. Забрали вони всі акції з цього видавництва і тепер, ну, ніяк. Лабораторія. Тут є дві книги, я для себе виділила. По-перше, «Магма» Тора Хьордлейфсдоттір. Книжка, яка мене зацікавила тим, що це ісландський автор чи авторка, не впевнена. Але тематика не особливо мені цікава, виходить. Тому я, певно, її візьму в когось почитати. Я її купувати не хочу, але я звернула увагу і, можливо, вас також вона зацікавить. Там про аб'юзивні стосунки. Ну, мене якось бажання зараз немає читати просто про це. Не те, щоб я проти теми такої, а просто якось немає. Емісія Гарт «Непокірні». Яка жахлива обкладинка цієї книжки, зроблена лабораторією. Я не розумію, навіщо ці графічні якісь, оце, знаєте, ще напівдівчина, напівворон, або прикрилася вороном. Оригінальна в даному випадку мені більше це в рази більше. Але історія досить така інтригуюча, ніби як три покоління жінок в різний час зіштовхуються з різними проблематиками, які пов'язані з минулим. Тобто вони ніби між собою якось об'єднані тонкою цією ниточкою, чи то місцем, чи то якимсь досвідом, чи то вони родички одне одній. Я до кінця не зрозуміла, але зацікавилася нею. І ніби я так по видавництвам вже пройшлася всім, які мене зацікавили, власне. Є інші, які я звертала уваги, але просто я книги ці не особливо зараз хочу читати. Тому ще хотілося б виділити мені взагалі українську літературу. Тому що я, коли робила цей список, помітила, що в мене немає українських авторів серед бажаних новинок.
І я ті анонсовані, які виходять від сучасних авторів, не можу сказати, що хочу їх читати, тому що вони всі про сьогодення, про війну, там про, ну, окей, від 14-го року якраз до сьогодення описують якісь певні події, які відбуваються з людьми. Я не можу зараз таке читати. <laughs> Ну, от в мене немає цього бажання і, чесно кажучи, як на мене, ще не прийшов час, певно, до усвідомлення. Я не знаю навіть це, як описати. Просто уникаю такої літератури. А на рахунок класичної я зацікавилася, і тут потрібно ще <laughs> обрати, яке видавництво потрібно, в якому видавництві купувати книги. Тому що Yakaboo Publishing я виділила, Фоліо, Віхола, Кондор, РЕМ, Апріорі видають класичну українську літературу. Мене саме зацікавив це Майк Йогансен, Агатангел Кримський, Володимир Винниченко і Ірина Вільде. І якщо так брати по тих письменниках і письменницях, що мене зацікавило, то це ніби як Віхола. Я не проти тих видань, тонких обкладинок, покетбуків, але я навіть би хотіла, чесно кажучи, їх прочитати в електронному варіанті. Якось я досить обережно підходжу до читання української літератури. Я для себе не можу це якось пояснити, а вам тим паче. Але якщо вас зацікавило, я ось назвала дані видавництва. Найбільше мені подобається по зовнішньому, ніби як оформлюється Якабу. Цікаві такі графічні оці ілюстрації, вибрані твори, я так розумію, вони видають. І, як на мене, гарно на полицях буде дивитися. Ну, Фоліо – це окрема взагалі тема. РМ, оці нові видання, як на мене, дуже якісь вони мультиплікаційні для класичної <laughs> літератури. А можливо, я, знаєте, така вже не особливо, я не знаю, сноб <laughs> чи що, до таких оформлень. Віхола так лаконічно оформлюють, і тому я до них якось схиляюся. От, це були всі новинки, які я для себе виділила, бажанки. Обов'язково діліться, які ви собі купили, чи, можливо, хочете по передзамовленню купити, чи взагалі ви користуєтеся передзамовленнями і, наприклад, краще, можливо, вам купувати одразу в книгарні. Діліться обов'язково. Ще раз вас вітаю всіх з святом. До наступної зустрічі. Бувайте!